Дуже важко залізти йому в голову, тому що це бізнесмен от такого розливу, знаєте, ну не хочу ці некоректні до нього застосовувати дефініції про 90-ті роки паралель, да? Але, ну, на превеликий жаль, ми можемо опинитися і без допомоги. Але чи це вигідно йому, як той, хто нав'язав собі образ миротворця? Його народ спитає американський. Це ж здається, що в нього зараз як локомотив він летить, я переміг і все, до мене ніяких претензій не може бути. Буде. Вже антирейтинг зараз росте насправді, да? І якщо він на себе одягнув цю шкуру миротворця, то він має показати результат. Як би він нас називав, як не називав. Ну дивіться, ну давайте далеко не ходити. От кажуть, що ми його образили у відповідь, да? Шановні, є кейс, який 100% показує, що таке Трамп і його оточення. Венс. Він називав свого патрона фашистом.
Так, і його риторика досить змінилася.
Тепер вони сидять в одному кріслі і допомагають один одному.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, зараз Трамп як миротворець, так само, як він себе презентував, і от як каже пан Олег, що зараз трошки йде розбіжність між очікуваннями і реальністю?
Тому
Важко бути адвокатом дьявола. Я антитрампіст однозначно. У нього успішний кейс. Він цією успішною практикою практично рекетував республіканську партію, яка була однозначно набагато більш проукраїнською, аніж, наприклад, ті самі демократи.